Проходять фотосесії з хресними батьками, з батьками, з ближчими друзями. Ще вам коротко хочу показати, як сервірують тут столи і як подають страви. М'ясна нарізка. О, до речі, мої улюблені квіти. Фукції, бачите, різноманітні і на цезарі, і на грецькому салаті. Квіточки. Така от ковбаска, нарізка сирів, хлібчик і ось дивіться, яка красива квіточка на салаті. А тут щось таке цікаве, м'ясне і, напевно, якась еспума. Ось такий от холодний стіл сьогодні. Ой, ми хороші поїли, так, все смачно. Одне зараз ще скуштую, вам скажу свою думку на рахунок оцього салату. А це якийсь екзотичний. Тут авокадо, манго, томати чері, сирні кульки фета, бачу насіння льону, огірочок і листочки салату. І як прикраса ось така теж красива квіточка. Тому зараз я теж скуштую, мені цікаво, що тут такий соус, бо бачу, що таке, отакий, бачите, якийсь, напевно, що якийсь манго-маракуя. Цікавий. Ну, подача дуже така, знаєте, подача дуже красива, направду. От. І, до речі, дуже смачно. Ще вам покажу один салат, це, до прикладу, а-ля Цезар, листочки, яйце, томати, смажена курка і тут також є ананас. Ну, затерте пармезаном і таким соусом гірчичним, таким солоденьким. Ну, на а-ля Цезар теж, до речі, дуже смачно. До речі, знаєте, напевно, що теж якісь такі крафтові хлібчики теж дуже смачні. Різноманітна теж піца сьогодні в подачі. Дуже смачно, як м'ясна піца, так оця дуже присмакувала на такому вершковому соусі з фісташками і з маринованим інжиром. Теж дуже-дуже смачно. Так що вже, як то кажуть, понаїдалися, але ще, як ви бачите, тягнеться рука до чогось такого смачного. Трошки вітряно заліз сюди <laughs> в сосни, <laughs> щоб не було дуже великого вітру. До речі, дуже гарна сьогодні і погода, і така, знаєте, і дощик прийшовся, і тепленько, і сонце. Зараз так пасмурно. Ну, до речі, дуже комфортно. Вже на території бачимо друге весілля. Люди з'їжджаються, альтанки практично всі заповнені. І оці от бесідки а-ля шатро теж практично всі заповнені. Багато дітей, багато відпочинкових зон, практично всі заповнені і всім хватає місця, і, до речі, дуже-дуже комфортно. Діти облюбували собі майданчик дитячий. Тут є окремо ще лабіринт, то всі в тому лабіринті.
От, багато приїжджають, наскільки я розумію, що просто приїжджають сюди людей просто для фотосесій. Бо тут шатро одне, в якому святкують по факту весілля, і бачили ще іншу пару молодих. Я так розумію, що просто приїхали на локацію зробити собі красиві фотографії. Погода сьогодні просто чудова. Світло падає просто казково на обличчя, не сонце не засвічує, від води просто такі, знаєте, блиски. Ну і багато таких класних зон, які реально зроблять ваші фотосесії просто такими яскравими і чудовими. Он з цієї сторони місток, наречений фотографується, бачите? По факту сам міст дуже гарний. Ой, а це дивіться щось. Що це таке було? А, можливо, щось тестують. Он. А, тут зараз, певно, будуть на цих кататися. Бачите? І трампліни, і катамарани. Так що тут можна, до речі, багато чого такого цікавого побачити. Ну і відпочити. Якщо гарна погода, будь ласка, лежаки, шезлонги, відпочивайте. Зона дуже велика, заїздів дуже багато, під'їздів дуже багато до різних локацій, тому класно. І як виявляється, тут навіть ввечері, що не є така от барна стійка, тут організовують дискотеки. Так. З одного боку весілля, з іншого дискотека. О, так що всім комфортно і всім, всім дуже добре.
Давай, папа.
Угу.
Да какая?
Прямо біля води.
Угу.
Але там з дітьми, там точно не будеш там нічого робити. Бо там майданчики дитячі, а так?
Угу. Сьогодні тут святкується весілля. От ми з Марком гуляємо. Вирішили зробити таку 100-метрівку, обійти повністю весь ставочок. І спіймали з Марком метелика. Так? Покажи метелика, якого ти гарно спіймав. Такий метелик. Так. Вон йдемо, тут, до речі, є ще й катамарани. Ой, як дівчина, чи то хлопець, чи дівчина Не пливе, я не знаю, як називається цей вид спорту. Абана, бачите? Тут є от такий тягач. І по озері собі можна так плавати. От. З цієї сторони виглядає це озеро. І, до речі, тут навіть є катамарани. Що можна собі навіть поплавати на катамаранах. Теж дивіться, які класні локації. Не знаю, наскільки воно декоративне, але навіть є душова, дивіться, за такою огорожею. Там далі машина є. І саме головне, що тут ростуть. А це стріліція, дивіться, це росте стріліція. І банани. Марко метелика спіймав. Ти спіймав метелика? Ой, як класно! Відпускай його, відпускай, хай летить. Відпускай, хай летить.
А там так.
Там кран. Давай ручку.
А де сім'ї?
Вон десь дядя їде. Тут, до речі, всі працівники або на оцих скутерах їздять, або на таких гольф-карах, на таких машинках. Йдемо зараз подивимося, до речі, що собою являє оця от альтанка. Ми з Марком пішли кругом озерця. <laughs> Марко спіймав метелика і не хоче відпускати. Відпускай, Маркусечка. О, знову та жінка пливе. Бачите? Так, покажу вам таку альтанку, що собою являє. Просто така альтаночка, столики, лавочки і отакий от пірс. І мангальна зона. Дві лавочки, мангал. Кожна альтаночка має свою мангальну зону. Тобто приїхали, зняли собі в оренду, запалили шашлики, розклали свої харчі, сіли і їсте. Там туди йде, там можна впасти. До речі, є оцей от шар, є катамарани. Ну і всяке, бачите, різноманітне дозвілля. Вон. Тут, видно, можна ще й на трампліни заходити. Правда, треба вміти таке робити, бо як поскачеш. А вон метелик твій, Маркуся, полетів, бачиш? Ой, тік. Йдемо пошукаємо машинки, так? Ми мали під собою на машинки. Йдемо, ми з Маркуськом шукаємо ще машинки. Тут є окремо ще теж всякі такі мангальні зони. Напевно, що деяка бесідка має ось таку от територію мангальну, а є такі, які мають ще з зонтиками. Бачу, з тієї сторони немає, а ця сторона має. Дуже такі гарні всякі декоративні кущики посаджені, така всяка травичка різноманітна, красива. А тут, в принципі, дві. Бачите, оця бесідка має і таку зону мангальну, і таку от з парасолькою.
Росте лаванда. До речі, дуже багато людей, дуже багато орендують або такі от, он там в першому шатрі весілля, отому день народження, от в нас теж день народження. Ну і так дуже багато проходить різних святкувань. Ну, знову ж таки, і багато весіль. Як мені повідомили, то велике шатро, виключно оренда 2000 доларів, тільки оренда шатра. От, так що не дешево. Не дешево, но як не як, можливо, якщо це, знаєте, як то кажуть, подія всього твого життя, то вона варта цих грошей. Ну, але, як то кажуть, кожному своє, кожному вирішувати, що воно собою являє, і кожному вирішувати, кому за що оплачувати. Ще між бесідками є туалет. Є туалет. Марко каже, що не впало.
Це таті, це мамі.
Так, і... Ага, а то чий? А це для Марка? Так, і мивальники з водою.
Це я. А це мамі.
Чи навіть є гаряча вода. І холодна, і гаряча вода. Це, бачите, задекоровано для рушників, серветки, мило, вода і холодна, і гаряча.
Мамі. А таті. Чому?
Що це є? Розкажи.
Чому?
Це твоє, так? Це твій умивальник. Добре, це буде для тебе.
Ні.
То дядя.
Це таті, а не я.
Ага, то дядя. Добре.
А це мамі.
Добре.
Таті.
Супер. Вже он заходить сонце. Марко бавиться на майданчику ігровому. Вон видно трішки цього моста. Знаєте, одне, що незручно і недобре, оця от крайня бесідка, це наша, оця от така шатро. А туалет найближчий звідти, аж он там, в тому величезному шатро, там на куті. Дуже далеко йти, якщо хочеш туалет, то можна, як то кажуть, упісятися, знаєте. Бо, до прикладу, якщо от ми гуляли з Марком на тій стороні, де такі он ті прості такі от маленькі такі дерев'яні альтаночки, то після кожної четвертої альтанки, виходить, стоїть туалет, умивальники, типу там зручно, бо тому що недалеко перейшовся. А тут, блін, хочеш в туалет, то треба йти туди аж через міст, аж бог зна куди. То одне, що незручно. Хоча, я кажу, територія велика, охайна, доглянута, культурна, красива. Все дійсно, знаєте, тут ще добудується, розбудується, буде ще красивіше. От, одне, що не продумано, просто з туалетами на цій стороні ставу, напевно, бо там ставок з тої сторони.
От. І оці готельні номери такі красиві. Там он весілля сьогодні гуляють, але таке весілля, яке, знаєте, в стилі вечірки. В них сьогодні дискотека, живої музики немає. Був саксофоніст. Ми з Марком теж танцювали, Марко дуже любить живу музику. А зараз просто дискотека. Хоча оці от альтанки, оці от прозорі шатро, теж всі зайняті. І от потім покажу, пройдуся, з тієї сторони теж всі дерев'яні бесідки, теж повністю всі зайняті. Люди смажать шашлики і відпочивають. Ось святкують baby party, бачите, рожеві і голубенькі шарики. І таки он по всьому нашому відпочинковому комплексі такий йде рожевий дим. Це означає про те, що майбутні батьки очікують дівчинку. Бачите, який гарний над ставом іде рожевий дим. Буде у молодих батьків дівчинка. Вітаємо. О, дивіться. А бачите, вони рожеві шарики і сині. І над такий туман, пішов рожевий туман. До речі, запрацювали катамарани, казали, що вони працювати сьогодні не будуть. Але працюють, працюють. І як бачите, в кожній альтаночці є люди, відпочивають, хто смажить шашлик, хто купує зразу тут, замовляє їду в ресторані і відпочивають. Такий запах, знаєте, коли от, як ми були малими, взривалися петарди, от такі сірка. А от запах такої сірки, коли от запалюєш сірник, от запах цієї сірки зараз такий ядрений. Так що такі от все. Дим пішов. Так що он те он шатро, і от де пише наше, от там якраз на куті туалет. От треба йти туди аж до туалетів. А тут, бачите, як зручно. Там йде декілька альтанок, за ними йде от вода і туалети. Декілька альтанок, вода і туалет. От, то одне, що таке, що незручно, а все інше дуже чудово. Територія велика, є куди погуляти і з дітками, і дорослим є куди подітися, і кожен себе може зайняти чимось. Хто любить смажити м'ясо, хто просто полежати на лежаках, хто активний відпочинок. Знов забув, як називається та штука на тій дошці кататися по тому шнурку. На катамаранах, хто на отому м'ячику всерединку залізти, поборсатися в воді. Так що все чудово. Відпочинок гарний. Ми теж сьогодні гарно відсвяткували рочок нашому Максиму. О, так що все буде добре. Коли сутеніє, теж все наливається яскравими, красивими світлами. До речі, так гарно виглядає цей міст, місточок. Шатро теж освітлюється. І люди вже трішки повиїжджали. Ті альтанки, які працюють, яких ще люди відпочивають, теж такими красивими вогниками освічується. Тут, до речі, зараз на цьому літньому барі буде працювати діджей, люди зможуть відпочивати. Ну і, звичайно, що кожна альтанка теж освічується, підсвічується. В кожній альтанці є світло, тому, відповідно, теж комфортно. Ну, відповідно, в вечірній час теж приємно святкувати своє свято.